Доброго дня, діви! Вітаю вас! Повня у двадцяти чотирьох градусах Тільця у вашому дев'ятому секторі гороскопа відбувається в ніч із п'ятнадцятого на шістнадцяте листопада. Зауважу, що в цей же день, п'ятнадцятого числа, відбувається розворот Сатурна у директний рух. Він, звичайно, ще стаціонарний цього місяця, однак певні видозміни у стосунках із партнером, із клієнтами, а також загалом із тими людьми, які важливі для вас у кожному наступному дні. Ось це все приносить нам розворот Сатурна. Тим більше по такій повні ми можемо відчувати певні такі зрушення, відсутність певних зобов'язань, або ж коли наш такий дисциплінуючий фактор і стримуючий стосовно нашого партнера, він ніби вже сходить на нівець. Ми поступово можемо в цій сфері нашого подружжя, наших планів стосовно інших людей, клієнтської роботи дихати вільніше. Звертаю увагу також, діви, що ця повня у вашому дев'ятому секторі гороскопа безпосередньо пов'язана із молодиком першого числа і є кульмінацією всіх закладених подій у першій половині травня поточного року. Тут ми бачимо наразі, що починання стосовно переїздів, певних обговорень, роботи, можливо, якихось домовленостей і обіцянок, все те, що було по молодику першого числа, ми бачимо тепер як кульмінація, прояснення, якийсь певний такий от ефект чіткості і повного пакету документів, результатів і розуміння, що ж відбувається із нашими питаннями еміграції, наприклад, питанням викладання, оформлення документів, можливо, зібраний повний пакет документів, наприклад, і тепер наші плани от повністю мають вже ясну таку картину, куди нам рухатись далі. Отримані посвідки, дозволи, постанови стосовно лікування і діагностики. Консультація, можливо, довгоочікувана відбулася, бо ж ми отримали результати аналізів. Також зустріч із необхідним лікарем, приміром. Також стосовно навчання, не просто запис, наприклад, на курси, а ми вже знаємо всі умови, за яких ми будемо навчатися, або ж онлайн формат, наприклад, або ж потреба ще у тому, щоб прибути кудись, наприклад. Тобто якісь от такі моменти, які вносять фактор ясності в ті питання, які ми ініціювали. Крім того, це може бути самостійна робота також, самостійний етап адаптації в певному новому середовищі, на новій посаді, викладання новою мовою, навчання також, Можливо, це певні організації, які просто озвучують наші уподобання. І ось ми в нашому світогляді, в нашому спілкуванні, взагалі в нашому бажанні реалізуватися і розгорнутися масштабно, чи ж то переїхати, чи змінити, наприклад, прописку, змінити лікаря, змінити країну лікування, наприклад. Крім цього, питання переїзду і еміграції, взагалі перебування десь, ми тепер маємо не тільки ясність, а й по присутності Урана разом із Луною маємо фактор змін. Ось тут така кульмінація по цій повні, яка буде особливо активна саме п'ятнадцятого, шістнадцятого і сімнадцятого числа, оскільки там опозиція від сонечка до Урана два дні до повні також беремо, але найбільш ймовірно, що саме п'ятнадцяте, шістнадцяте і сімнадцяте число буде піком такої активності, перемін і певних нових рішень наших або ж стосовно нас. В плюсі, в таких акцентах, якими ми можемо керувати, це дійсно можливість просто вистрибнути з певної ситуації, відмовитися від якихось залежностей, виплат, також довготривалих ситуацій до того, що формувало нашу безпеку, комфорт було звичним, але, можливо, вже мало фактор потреби у видозміні. Це певна оплата можуть, може бути також певні договірні зобов'язання. Крім того, необхідність працювати за таким графіком, який був для нас звичний, але ми розуміли, що надалі так продовжуватись не може, просто не було такої ситуації, коли можна було щось таке подібне озвучити і обговорити. Також певна, наприклад, череда судових засідань, коли ми вже бажаємо припинити, наприклад, якісь певні такі спірні питання, або ж ми маємо якісь документи, які можуть поставити крапку, або навпаки, зініціювати цю справу на нашу користь. Треба залучати адвоката, наприклад, потреба змінити суддю, потреба змінити лікаря, наприклад, або загалом оголосити про якусь несправедливість, про якісь такі ситуації, які за звичним графіком відбувалися, або ж все те, що можна було вирішити просто якимось непублічним чином, ось тепер вже терпець ніби уривається, і нам необхідно внести туди свою частку нашого власного погляду, нашої свободи, автономності і самостійності в прийнятих рішеннях. Коли ми маємо свої бачення, ми хочемо працювати на якийсь свій розсуд і, можливо, залучаючи наші особисті професійні чинники, не включати цей конвейер надалі у наше життя, а дійсно внести такий елемент Новизни, подивитись на ситуацію під іншим кутом зору. Також, крім цього, це може бути як переїзд, як навчання, так і просто наше місце перебування, спілкування із певними цікавими для нас людьми. Але коли ми розуміємо, що ми вже переросли, наприклад, і цю ситуацію, і цей колектив, і взагалі наш світогляд змінюється, ми допускаємо щось нове у наше життя. Ось тут, діви, важливо, наголошую, що по присутності Урана поблизу Луни у цей повенський час ми маємо такі в собі повітряні кульки, які нас піднімають буквально з якогось звичного в'язкого ніби болота. Ми маємо дійсно силу сказати ні, заперечити на щось, відреагувати таким чином, коли ніхто це не може передбачити, або прийняти таке от кардинальне рішення. Це беззаперечний плюс уранічної енергії. Ми дійсно вільні, ми дійсно можемо діяти неупереджено і необумовлено питаннями комфорту, зручності, звички і всього того, що розсипається, можливо, просто у нашому житті, просто у нас не було сили зробити ривок, або просто ми не знаходилися в таких умовах, коли нарешті наш терпець вже уривається, наприклад. Або ж пропозицій, приміром, таких не було. Крім того, тут по Урану ми ще можемо бачити появу нових людей, нових обставин, нових документів, наприклад, таких новин, які спонукають нас або ж відкривати в собі певні нові погляди і підходи до вирішення ситуації, або ж покладатися на те, що безкінечна череда новин буде нас супроводжувати, а ми, але ми ні на що не впливаємо, якщо бажаємо триматися за фінансову безпеку, зокрема, за питання зручності у розрахунках, якась фінансова залежність може бути. Крім того, це ще можуть бути і ситуації купівлі-продажу чогось, наприклад, коли нам необхідно продати певне майно, або закрити якісь боргові питання, або якщо це спадщина, то, наприклад, домовитися про оплату частинами або внести якісь певні видозміни у те, щоб розпоряджатися цим майном. Крім того, це оплата нашої праці. Ми тут дійсно можемо підходити до питання самоцінності таким чином, коли вже та зарплата, яку ми маємо, наприклад, той рівень доходів, він нас не задовольняє. Ми хочемо заробляти по-іншому, в іншій валюті, наприклад, отримувати розрахунок, або оголосити про себе десь далеко, в іншій місцевості, в іншій області, в іншій країні проживання. Також стосовно документів і оформлення їх, приміром, тут дійсно може бути заявлено про право на спадщину Або взагалі необхідно щось дооформити, наприклад, необхідно дійсно витребувати певні документи, поставити крапку в якихось таких питаннях. Ось тут, діви, наголошую, що по цій повні ми маємо підтримку у вигляді уранічної енергії, яка беззаперечно вносить хаос і просто ось такий от виток видозмін у наше життя, і на тривалу перспективу ми не можемо на ці видозміни покладатися, якщо не будемо також докладати додаткових зусиль до того, щоб щось нове, за що ми беремося, за якісь видозміни або відмінені, можливо, домовленості реалізувати. Ми маємо дійсно бачити перед собою стратегію. Однак у нас є тригон до Плутона. Плутон в п'ятому секторі. Тут запорука того, що ми маємо щось, що нам близько, дорого, і що ми можемо показати, проявити наш бізнес, улюблена справа, наш нестандартний підхід до вирішення певних питань, який не дає нам можливості і взагалі ніяких чинників для того, щоб впадати у певні такі екзальтовані стани і не знати взагалі, що робити. Ми можемо покладатись на наші уміння, на наші таланти, на бізнес, який ми можемо перевести кудись, або ж також отримувати певну фінансову підтримку. Крім цього, будь-які ситуації, пов'язані з дітьми, коли силу нам зараз дають наші близькі, коли ми маємо дійсно стабільну ситуацію у дітей, ми закріпили, вирішили цю сферу у нашому житті, і ми можемо розраховувати на можливість бути в контакті з дітьми, проживати разом з дітьми або ж покращувати їх життя, наприклад. Ми можемо певну безпеку, певний також фактор стабільності перевести в нове місце, або ж всі наші напрацювання стосовно цього дійсно зараз показують нам, що на дітей ми можемо покладатись у певних питаннях, або ж на онуків, приміром, на наших близьких, коли ця ситуація зараз дає нам можливість зайнятися чимось іншим. Крім того, сонечко наразі у третьому секторі вашого гороскопа Діви в тригоні до Нептуна у сьомому. Також тут фінанси можуть бути, підтримка і спільна мета, можливість порозумітися, можливість закінчити якийсь довготривалий етап у стосунках із чоловіком-дружиною, коли ви маєте силу, ви маєте вже такий фактор наближатися до вашої мети і, крім того, отримувати результати. Це певний етап може бути довготривалої ситуації. Крім цього, це спільні релігійні, наприклад, погляди, також це спільна справа і спільне питання фінансування також такої важливої для вас мети. Тут така зав'язка на сім'ї, Діви, у вашому повенському прогнозі, яка підкреслює і ваші мрії, і ваш майбутній потенціал, І бажання звільнитися від якихось фінансових залежностей і боргів, наприклад, або будь-якого спонсорування в певних питаннях, або ж якогось рівня зарплати, яка вже вас не задовольняє, або ж змінюється незалежно від вас, і ви вже на нові умови не готові погоджуватись. І крім цього, з точки зору ваших близьких, можливо, дітей, або ж чоловіка, дружини, або вони разом, разом із вашим бізнесом і вашими власними уміннями, бажанням щось освоїти. Також, крім цього, це кохані ще можуть бути. І загалом люди, які дійсно вас надихають, мотивують і дають таку силу вищих планет, адже по Плутону, Нептуну і впливу Урана ми дійсно можемо бути долучені до певних таких потоків, коли ми розуміємо, що дійсно час не чекає, ми не можемо безкінечно оглядатися назад і сподіватися на те, що ситуація буде нерушимою. Або ж ми зараз хапаємося за ці кульки і вистрибуємо буквально з якихось неефективних станів і приймаємо конструктивні для себе рішення, покладаючись вже на тригон до Плутона і до Нептуна, заручаючись підтримкою і оплати, можливо, нашої праці від клієнтів, коли ми вже не на когось працюємо, а дійсно можемо щось робити самостійно. Або ж також це вирішені питання можуть бути в сім'ї, коли наш переїзд, наприклад, або будь-які такі наші плани, якісь видозміни кардинальні, вони вже можуть вирішуватися нами сконцентровано. І наші близькі, навпаки, допомагають нам, не відтягуючи фокус уваги, наприклад, на якісь поточні питання, коли ми дійсно діємо ніби як одна команда. Діви, по цій повні багато в чому ми можемо спостерігати за бобрами, як то індіанці Північної Америки, які всі свої спостереження приурочували до руху місяця по небосхилу. І от саме в цей час вони бачили зростаючу активність бобрів в плані перебудови плотин, ревізії їх запасів і активної підготовки до зимівлі. Ось тут ми всю нашу стабільність, безпеку і комфорт маємо самі ніби переглянути щось таке, що неефективно і буде тільки займати місце на наступну зиму в лапках. Ми просто видаляємо з нашого життя по силі Урана, а ось те, що необхідно, те, що дійсно дає нам можливість формувати нашу стабільність, наші фінанси, а також відчуття безпеки місця проживання, зокрема облаштування, наприклад, можливість вирватися із такого от середовища, в якому ми неефективні, яке нам нічого не дає, тільки забирає, де ми засиділися ніби, де немає можливості або ж працювати, або легально, наприклад, працювати, або за відповідні кошти. Ось це все потрібно дійсно ось так от демонстративно, можливо, в якихось питаннях, але не забуваючи про перспективу, видозмінити. Дякую вам, діви. Наголошую, що у мене є загальне відео стосовно цієї повні, а також листопадові прогнози. До зустрічі у цих відео!